Добрий день! Продовжимо розглядати співвідношення між сторонами та кутами трикутника. Вже відоме таке співвідношення, що в трикутнику проти рівних сторін лежать рівні кути та навпаки проти рівних кутів лежать рівні сторони. А зараз ми доведемо таку теорему, що в трикутнику проти більшої сторони лежить більший кут, а проти більшого кута навпаки лежить більша сторона. Ось такі теореми, вони складаються з двох частин – прямої та оберненої, та містять, тобто, дві теореми. Їх можна виділити також як пряму теорему та обернену теорему. І доводяться ці теореми або ці частини однієї теореми загальної окремо кожна. Приступимо до першої частини. Розглянемо трикутник довільний А Б С, у якого відомо, що сторона А Б більша за сторону Б С. То треба довести, що і кут, який лежить проти сторони А Б, а оскільки ми тут вже зобразили два кути, то ми назвемо трьома буквами. Кут А С Б буде більший за той кут, який лежить проти сторони Б, це за кут А. Отже, нам слід довести ось цю нерівність. Часто для доведення теорем та розв'язування задач необхідно виконати додаткову побудову, яка прояснить хід подальших розмірковувань. Такою побудовою буде в нас побудова відрізка М С. Причому не просто довільно ми взяли точку М, а таку точку, вона єдина на відрізку А Б, щоб коли ми з'єднаємо М та С, відповідно кути Б М С та Б С М ось при цій стороні були між собою рівні. А якщо ці кути рівні, то трикутник М Б С рівнобедрений, оскільки проти рівних кутів трикутника лежать рівні сторони. Отже, трикутник М Б С рівнобедрений. А далі ми розглянемо трикутник А М С і кут Б М С, який по відношенню до нижнього трикутника є зовнішнім. І за наслідком із теореми про зовнішній кут трикутника ми маємо, що цей зовнішній кут більший за будь-який кут трикутника, несуміжний з ним. Нас цікавить кут А, тобто кут Б М С більший, ніж кут А. А тепер давайте повернемося до кута А С Б. Він складається з двох кутів. Один кут, що дорівнює даному куту, та ще ось цей кут А С М, який позначено трьома дугами. І оскільки ось цей, що цікавить нас кут, буде більший за той, який більше за А, то він буде тим більше більшим кутом за А. От так ми зараз запишемо доведення цієї частини теореми. Почнемо з того, що побудуємо точку М на відрізку А Б, таку, що виконується рівність кутів. Отже, побудуємо М, що належить відрізку А Б. Згадайте символ належності. Таку, що кут Б М С дорівнює куту Б С М. Тоді трикутник М Б С рівнобедрений, бо М Б дорівнює Б С. І ви можете дописати, що проти рівних кутів трикутника лежать рівні сторони. Отже, ми маємо рівнобедрений трикутник М Б С. Перейдемо тепер ось до оцієї зв'язочки. Давайте розглянемо трикутник А М С, то кут Б М С буде зовнішнім по відношенню до цього трикутника. Запишемо. Кут Б М С зовнішній до трикутника А М С. А отже, ми можемо записати, що цей кут за наслідком із теореми про зовнішній кут трикутника буде більшим за будь-який кут трикутника А М С несуміжний з ним. І оскільки нас цікавить тільки кут А, то на цьому ми і зупинимося. Третім пунктом розглянемо кут А С Б, який складається із кута А С М плюс кут М С Б. Але ми з вами поклали, що кут М С Б дорівнює куту відповідно Б М С. То можемо замінити, що це буде кут А С М плюс кут Б М С. І ми бачимо, що цей кут Б М С, він більший за А, та ще додали якусь частинку, то тим більше ми збільшили ось цей кут. Отже, звідси випливає, що кут А С Б тим більше, говорять, більший за кут А, що й треба нам було довести. Доведемо другу частину теореми, яка говорить, що в трикутнику проти більшого кута лежить більша сторона. Розглянемо довільний трикутник А Б С. Відомо, що кут А С Б більший, ніж кут А. І треба довести, що проти більшого кута А С Б лежить А Б більша сторона, ніж Б С. Доведемо, побудувавши таку точку М на стороні А Б, щоб кут А та кут, який утвориться при приєднанні точки М до точки С, І цей кут рівний куту А. Тоді ми утворимо трикутник А М С, і він буде рівнобедрений, оскільки в ньому проти рівних кутів лежать рівні сторони. А далі перейдемо до трикутника М Б С і запишемо для нього нерівність трикутника, що сторона, відповідно, Б С буде менша за суму сторін М Б плюс М С. У цій сумі замінимо М С на А М і отримаємо А М плюс М Б. Це є сторона А Б. Отже, А Б буде більше за Б С. Після аналізу давайте з вами запишемо наше доведення. Отже, це друга у нас теорема, позначимо пункт два один. Перше, що ми зробимо, ми побудуємо або виберемо точку М, що належить стороні А Б, таку, що при цьому кут А буде дорівнювати куту А С М. Тоді А М дорівнює М С. Додайте, що це сторони, які лежать у трикутнику проти рівних кутів. А отже, звідси випливає, що трикутник А М С рівнобедрений. Тепер розглянемо трикутник М Б С і запишемо для нього нерівність трикутника. Отже, запишемо для трикутника М С Б нерівність трикутника.
Її можна прочитати, що будь-яка сторона трикутника менша за суму двох інших, або сума двох сторін трикутника має бути більша за третю сторону. То запишемо, що якщо М Б додамо до М С суму ось цих двох сторін візьмемо, то ця сума більша за сторону Б С. Але ми маємо, що М С дорівнює А М за побудовою. Отже, давайте в оцю нерівність замість М С поставимо А М. М Б додати А М, то буде більше за Б С. Подивимося, М Б додати А М, це і є сторона А Б. То ми можемо написати, що це є А Б. Отже, звідси випливає, що А Б більше, ніж Б С, що й треба було довести. Розв'яжемо задачу на новий матеріал. Відомо, що в довільному трикутнику А Б С, периметр якого дорівнює сто вісімдесят чотири дециметри, одна із сторін дорівнює п'ятдесят два дециметри, а різниця двох інших становить двадцять два дециметри. Слід знайти ті сторони трикутника, які невідомі, та вказати, проти якої сторони лежить найбільший кут і який він, та проти якої сторони лежить найменший кут і його вказати. Отже, оскільки у мене такий малюнок, то я для нього відповідно підібрала і записала скорочено наші дані. Якщо ви візьмете замість ось цих найменувань сторін, що є у мене інші свої, то розв'язок буде один і той же. Тобто результат ми отримаємо один і той же, але будуть просто другі назви. Я взяла, що сторона А це дорівнює п'ятдесят два дециметри. Ось вона.
Тоді нехай різниця сторін А Б та Б С дорівнює двадцять два дециметри. Отже, нам треба знайти А Б та Б С. Давайте записувати розв'язок, але перед цим трішки проаналізуємо. У нас є дві невідомі, але вони зв'язані ось таким зв'язком. Є їх різниця. Отже, якщо ми одну з невідомих приймемо за х, то друга дуже легко буде виражена ось з оцього рівняння. Б С, якщо взяти за х меншу сторону, то тоді А Б мінус х дорівнює двадцять два і А Б легко знаходиться через х. А потім згадаємо, що таке периметр. Це сума довжин всіх сторін. Запишемо формулу та підставимо в неї всі дані і отримаємо рівняння відносно невідомої х, яке дуже легко розв'язується. Отже, приступимо до запису. Ми з вами домовилися, що у якості невідомої будемо брати довжину сторони Б С. Отже, нехай Б С дорівнює х дециметрів. Тоді, коли будемо підставляти в оцю рівність, то опустимо найменування одиниць. А Б, вона поки що в нас ця сторона невідома, відняти х дорівнює двадцять два. Отже, це дуже просте рівняння відносно А Б. Розв'яжемо його. То треба до двадцяти двох додати х. А тепер перейдемо до периметра. Що таке периметр трикутника? Це сума довжин всіх його сторін. Давайте тепер підставимо замість букви П сто вісімдесят чотири, а замість суми сторін всі ті одиниці, які в нас задані або й не задані. Отже, писати будемо, починаючи з правої частини. А Б у нас двадцять два додати х, Б С у нас х, А С задане п'ятдесят два дециметри, і все це дорівнює сто вісімдесят чотири. Розв'яжемо таке просте рівняння. Давайте додамо ікси. Їх буде два. Додамо числа двадцять два та п'ятдесят два. Плюс сімдесят чотири, і це становить сто вісімдесят чотири. Знайдемо два ікс, невідомий доданок. Від суми віднімемо відомий доданок. То ми отримаємо, що два ікс дорівнює сто десять. Щоб знайти невідомий множник, добуток розділимо на відомий множник. При діленні отримаємо п'ятдесят п'ять. Отже, Б С, яке становить у нас х, дорівнює п'ятдесят п'ять дециметрів. А щоб знайти А Б, то слід до п'ятдесяти п'яти, як бачимо, додати двадцять два. Дорівнює сімдесят сім дециметрів. Перевірте, чи є ці дані у якості в сумі периметра. Отже, можна зробити таку перевірку, а саме додати відому сторону п'ятдесят два плюс сімдесят сім і додати п'ятдесят п'ять. Давайте додамо п'ятдесят та п'ятдесят, це сто, два та п'ять – сім, та ще сімдесят сім – сто вісімдесят чотири. Отже, це наш периметр і задача розв'язана вірно. А тепер давайте вкажемо, проти якої сторони лежить найбільший кут. З трьох сторін довжиною п'ятдесят два, п'ятдесят п'ять та сімдесят сім дециметрів вибираємо найбільшу, це є сімдесят сім сантиметрів сторона А Б. Проти неї лежить кут С. Отже, ми запишемо найбільший кут С лежить проти А Б, а найменший Кут, подивимося, проти якої сторони він лежить, проти найменшої. Залишилось дві сторони, п'ятдесят два і п'ятдесят п'ять. А це п'ятдесят два, найменше, проти неї лежить кут Б. Отже, він лежить проти А С. Отак ми з вами розв'язали цю задачу. Розв'яжіть самостійно задачу. Задано трикутник А Б С, який є рівнобедрений. І в нього основа А С двадцять вісім сантиметрів. Та відомо, що бокова сторона відноситься до основи як п'ять до чотирьох. Слід знайти бокові сторони трикутника та вказати найбільший кут. Відповіді надсилайте у коментарях до цього відео. Чекаємо, а вам успіхів! Мене зацікавили слова видатного італійського вченого, гуманіста, письменника, одного із зачинателів нової європейської архітектури і ведучого теоретика мистецтва епохи Відродження Леона Батісти Альберті, який жив ще у п'ятнадцятому столітті. Він сказав так: «Мені любий вислів стародавнього і найславнішого живописця Памфіла, у якого молоді люди благородного звання почали навчатися живопису. Він вважав, що жоден художник не може добре писати, не знаючи добре геометрії. Наші намітки, у яких викладено все мистецтво живопису у всій безумовній досконалості, будуть легко зрозуміли всяким геометрам, але невіглас в геометрії не зрозуміє ні цих, ні будь-яких інших правил живопису. Тому я і стверджую, що живописцю потрібно вчитися геометрії.
Отже, якщо раніше художник мав знати дуже добре геометрію, то уявіть собі, скільки зараз професій залежать від знання математики та геометрії. На цьому ми будемо закінчувати наше відео. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. До скорих зустрічей та чудових успіхів у навчанні!